Дим, іскри та стовп вогню заввишки 10 метрів. Так у Борисполі на вулиці Тургенєва палав колишній туберкульозний диспансер.
Треск був, ну, вроде фейерверк. Я вийшов на вулицю, дивлюсь, огонь. І зсередини, зверху. Іскри летіли такі, що аж до сусіда терніт летів.
Пожежу було видно навіть з околиць міста. Лише дивом полум'я не перекинулося на сусідні будинки. Рятувальники примчали разом із міськими волонтерами. Аж тут справжній шок. Не встигли загасити одну будівлю, як зайнялася інша.
На ухо весь район підняли. Під час гасіння цієї пожежі надійшло повідомлення: на сусідній вулиці горить будинок.
Негайно виїхали резервні розрахунки. Встигли швидко ліквідувати осередок вогню. В будинку горів диван, але й то не був кінець пекельної ночі. Буквально за кількасот метрів раптом зайнявся дах ще в одному помешканні.
Дали команду не заливати, а подивитися, то що є підозра, що тут знаходиться жива людина, щоб напором, як би сказати, людину не залить водою.
Людей таки не було, тож вогонь успішно загасили і одразу ж узялися шукати палія. Бо рятувальники одразу дібрали: така серія пожеж не може бути випадковим збігом. Одразу згадали, як місяць тому після підпалу відселеного будинку затримували підозрілого чоловіка, але тоді його за кілька годин відпустили.
Розповідає, ну, мені типу подобається, як вогонь, як все, як приїжджають пожежні машини.
У тому, що це серія підпалів, не сумнівається ніхто. А от мотиви називають різні. Дехто в місті підозрює, що моторошний палій тільки вдає із себе збочинця піромана, а насправді ж холоднокровно виконує замовлення підступних підприємців, що накинули оком на ласі шматки землі.
Це понятно, що якщо капітальне здання зноситься, дуже великі затрати, дуже ето. А коли воно вже згорівше, там ето, трактор загнав, загрузив і вивіз.
А от у місцевій поліції розводять руками, мовляв, не можуть знайти управу на хулігана, бо недостатньо доказів, що всі ці пожежі – справа саме його рук. До того ж, підпалює безхатченко виключно відселені будівлі і має довідку із психлікарні. Відомо, що підозрюваному 31 рік і він безхатько. Може, тому поліція і не хоче з ним зв'язуватися. Але ж хто врятує людей, які можуть загинути через такі розваги? Адже покарати зловмисника можна. Наприклад, у Полтаві найвідомішого в Україні піроманьяка запроторили за ґрати.
Мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ще дужче горить. Дзвонив кожен раз в 101 в пожарку і казав: "Ти готова?" А вона каже: "К чому?"
Я кажу: "Як чому? К новому підпалу".
2010-го цей унікум став справжньою зіркою інтернету. Він підпалював двері та килимки в полтавських багатоповерхівках заради задоволення і щоразу попереджав пожежників. За одну ніч примудрився скоїти аж вісім підпалів.
Начав дзвонити, кажу: "Ти готова?" А вона каже: "К чому? Я вже, каже, заморилася, готовий будь". Я кажу: "Собирай побільше води і їдь на Зигіна, бо от вам буде підпал".
Тієї ночі він буквально довів диспетчера рятувальників до сказу.
Позвонив, а вона каже: "Що?" Я кажу: "Це я". Кажу: "Коротше, отдохни поки, тому що я піду спати. Ну, а з 3 часов ми почнемо по-новому підпалювати".
Після хвилини слави в інтернеті полтавський піроман вирушив до в'язниці на 5,5 років. Його бориспільський колега й досі на волі. І поки поліція не звертає на палія уваги, він цілком ймовірно обирає собі наступну мішень. І його потенційною жертвою може стати кожен мешканець міста.